Кам'янське, незважаючи на промисловий характер забудови, має велику кількість архітектурних перлин, переважна більшість яких розміщується в одному з районів міста під назвою Верхня колонія. Сьогодні випуск «ТОП міста» присвячений будівлям із насиченою історією. Завдяки своєму архітектурному наповненню їх справедливо можна віднести до особняків чи палаців. Зацікавилися? Тоді ласкаво просимо до Кам'янського початку ХХ століття, коли три наші сьогоднішні героїні поставали на вулицях міста у всій красі. Наші випуски програми «ТОП міста» неодноразово присвячувалися архітектурним надбанням верхньої колонії. Цього ж разу нашу увагу привернула одна з найцікавіших будівель Старого Кам'янського. Цей двоповерховий красень вибагливої архітектури збудований на початку ХХ століття, а мешкав у ньому майбутній директор Дніпровського заводу Адольф Макомаський. Як повідомляє краєзнавець Олександр Слоневський у книзі «Ігнатій Ясюкович. Ім'я в історії», Адольф Станіславович Макомаський закінчив Харківський технологічний інститут зі званням інженера-технолога та в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році вступив на службу до будівельного відділення Дніпровського заводу. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року він перейшов до прокатного відділення, де обіймав посаду помічника, а в тисяча дев'ятсотому — тисяча дев'ятсот третьому роках і начальника відділення. У тисяча дев'ятсот третьому році Макомаський із дозволу директора-розпорядника заводу Ігнатія Ясюковича відбув до Польщі на посаду директора Ченстоховського металургійного заводу, а в тисяча дев'ятсот восьмому році знову повернувся до Кам'янського, вже як помічник директора Дніпровського заводу. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році після смерті Ясюковича директор-розпорядник заводу Ернест Сундгрен був призначений головою комітету з управління справами Південно-Російського Дніпровського металургійного товариства та переїхав до Петрограда, Макомаський вступив на його місце в Кам'янському. Цю посаду він обіймав до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ставши п'ятим і останнім дореволюційним директором Дніпровського заводу. В історії міста Макомаський відомий своєю громадською діяльністю, зокрема доброчинною. Він був головою Римо-католицького товариства допомоги бідним, багато зробив і для православного благодійного товариства. Макомаський очолював піклувальні ради чоловічої та жіночої гімназій, а з початку Першої світової війни став головою Об'єднаного комітету допомоги біженцям, величезна кількість яких прибула до Кам'янського. З березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Макомаського обрано заступником першого виконавчого комітету Кам'янської ради робітничих депутатів. Після початку революції разом з родиною виїздить до Польщі. Помер Адольф Станіславович у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.
У виданні «Опис Дніпровського заводу» в тисяча дев'ятсот восьмому році у Верхній колонії налічується тридцять два будинки. Будинок Макомаського мав номер тридцять три, тож імовірно, що спорудження його належить саме до часу повернення Адольфа Станіславовича в Кам'янське та вступу на посаду віце-директора заводу. А в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, ставши директором, він мав переселитися до відомчого директорського будинку, який донині не зберігся, адже був знесений у тридцяті роки під нове будівництво. І справді, будинок номер тридцять три із прізвищем його господаря Макомаський вже зазначений у списку тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Цей перелік домовласників Кам'янського та службовців Дніпровського заводу, які займали заводські квартири, склав місцевий пристав Володимир Клунников. До особняка Макомаського прилягав гарний парк, до якого спускалася широка алея, яка закінчувалася круглим басейном із фонтаном. Старожил міста Ігор Подзерко у споминах про своє довоєнне дитинство згадував про п'єдестали втрачених скульптур, які розміщувалися уздовж цієї алеї. На жаль, на сьогодні від парку не залишилося і сліду. У перші радянські десятиліття будинок теж слугував житлом для керівництва заводу. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках тут мешкав технічний директор підприємства Іван Бардін, знаменитий вчений металург, майбутній віце-президент Академії наук Радянського Союзу. Певно, найвідомішим мешканцем будинку став Авраамій Завенягін, у майбутньому один з керівників радянського атомного проєкту. Він очолював завод у січні-серпні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Звідси ж був переведений на посаду директора Магнітогорського металургійного комбінату. Згодом тут жив видатний директор заводу, талановитий керівник і господарник Йосип Манінков, засуджений до страти як ворог народу та розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Також у будинку знаходилася квартира головного інженера заводу Всеволода Жданова, якого, на жаль, чекала та сама доля. На сьогодні в будинку Макомаського теж знаходяться служби металургійного підприємства. А до дві тисячі восьмого року в будівлі знаходилася редакція заводської газети, вибачаюся за русизм, «Знам'я Дзержинки». Незважаючи на втрату більшості архітектурних принад, будинок Макомаського продовжує відігравати важливу роль в ансамблі площі Ясуковича та забудові Старого Кам'янського. Вже у повоєнні роки тут розмістився будинок техніки, де часто проводилися різні наради, конференції, читалися лекції. У закладі виступали славетні вчені металурги, академіки Ігор Павлов, Зот Некрасов, Олександр Чекмарьов. Згодом тут розташовувалися відділ науково-технічної інформації та їдальня для інженерно-технічних працівників. На початку сімдесятих було зведено чималу прибудову для відділу автоматизованих систем управління заводу.
Дуже заслуговує на нашу увагу і наступний цегляний красень. У старій частині Кам'янського на затишній інститутській вулиці стоїть палацового вигляду будинок, зведений під час Першої світової війни силами австрійських військовополонених. Будинок з колонами, сороковий будинок, будинок Сокола, будинок іноземних фахівців. Під такими назвами відомий він містянам. Житловий будинок номер сорок – останній дореволюційний, збудований у Верхній колонії у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році за проєктом художника та архітектора Олексія Яковича Сокола. Триповерховий, на два парадних під'їзди будинок призначався для представників адміністрації Дніпровського заводу. Ось як згадує про будинок архітектор та видатний мистецтвознавець Сергій Костянтинович Кілессо. Житловий будинок, зведений по вулиці Інститутській, два, досить детально характеризує творчий почерк Сокола-архітектора. Для чудово намальованих фасадів будівлі характерним є модерністське трактування підкреслено монументалізованих класичних форм. Особливо вдалися автору металеві загородження балконів і сходових майданчиків, деталі вхідних дверей. Тут відчувається рука майстра. Починаючи з двадцятих-тридцятих років минулого століття, будівля стає знаною як будинок іноземних фахівців, адже в часи радянської індустріалізації до Кам'янського приїздить чимало іноземних спеціалістів з Західної Європи, тож житлові умови їм було слід надавати відповідні. Не все з багатого оздоблення будинку збереглося до наших днів, але й нині, незважаючи на коловороти часу, він залишається справжньою окрасою старого Кам'янського. Зовсім незаслужено забули ще одну пам'ятку Кам'янського, яку через досконало витриманий архітектурний стиль та обрамлення величними колонами цілком можна віднести до палацових споруд. Сірководнева водолікарня металургійного заводу, як одна з кращих неокласичних будівель міста, постала в історичній частині Кам'янського у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, а за іншими джерелами – тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Збудували її за проєктом Сергія Георгійовича Брусова, який з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік обіймав посаду головного архітектора Кам'янського, а згодом тривалий час очолював архітектурно-будівельний відділ Діпромезу Державного інституту з проєктування металургійних заводів в обласному центрі. Що ж таке сірководнева водолікарня? Розлогу відповідь на це запитання знаходимо в старій науково-популярній книзі Надії Шалімової «Чорна металургія. Що це?». Сірководневі сполуки, що містяться в шлаках під час грануляції, розчиняються у воді, яка за своїм складом, температурою і впливом набуває лікувальних властивостей, подібних за властивостями мацестинській і п'ятигорській водам. Тому металурги у себе на заводі у водолікарнях можуть приймати сірководневі ванни. Такі водолікарні вже збудовані на низці металургійних підприємств – заводі імені Петровського в Дніпрі, комбінатах імені Дзержинського в Кам'янському, Криворіжсталі, Новолипецьку, Запоріжсталі та інших. Стиль місцевої водолікарні мав бути витриманий досконало. Наприклад, обабіч входу з боку вулиці передбачалося встановити декоративні вази, виготовлені за спеціальним кресленням. Проте, зрештою, було встановлено звичайні квіткові вазони, які дотепер, на жаль, не збереглися.
У приземкуватому портику на масивних колонах відчуваються риси тієї стародавньої доби, коли архітектурна система древніх греків ще тільки складалася у своєму стрункому класичному вигляді, і в цьому є свій неповторний смак. І хоч будівля заводської водолікарні вже багато років є недіючою, вона залишається однією із архітектурних цікавинок Кам'янського та старої частини міста зокрема. Радимо вам переконатися в цьому на власні очі. Німецький філософ Фрідріх Вільгельм Шеллінг колись сказав одну просту зовні, але надзвичайно глибоку за своїм внутрішнім змістом фразу: «Архітектура – це музика, що застигла». Якби можна було перенести три наші будівлі в ноти, переконані, це була б чудова загадкова мелодія. А допоки це тільки мрії, все, що нам залишається – милуватися, цікавитися та зберігати історію для наших нащадків. На сьогодні ми завершуємо нашу коротеньку мандрівку навколо палацових будівель Старого Кам'янського. Пишіть нам у коментарях про ваші враження, а ще обов'язково діліться місцями, про які хотіли б довідатися більше. Будемо пізнавати місто разом. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України, вірте у нашу перемогу і до наступних зустрічей.